Яку справу розгляде суд. Вправі захищати свої інтереси безпосередньо, користуватись послугами адвоката. Е, представник відповідача має право діяти в межах повноважень, які надані йому довірителем. Ви вправі заявляти клопотання, в тому числі відводи складу суду, висловлювати свої міркування щодо клопотання інших осіб. Е, Ви вправі до початку розгляду справи змінити, збільшити свої позовні вимоги, відмовитись від позовних вимог. Відповідач має право визнати, не визнати позовні вимоги. Сторони мають право укласти мирову угоду на будь-якій стадії процесу до видалення нарадчу кімнату. Крім того, ви вправі отримати копії рішень та ухвал, в тому числі електронні носії з ходом судового засідання, і відповідно подавати апеляцію. Вам зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Ну, якщо зрозуміло, клопотання до початку розгляду справи, позивач.
У разі, у разі до початку розгляду справи, у зв'язку з тим, що умови договору містять неоднозначні положення, те, що написано в позовній заяві, ми вважаємо, що для визначення тих підстав і наявності задоволення позову, вважаємо, що необхідно залучити спеціаліста зі спеціальними знаннями. У зв'язку з цим у нас буде клопотання про проведення експертизи з відповідними питаннями, які потребують економічних знань, які у сторін відсутні. Таким чином ми будемо клопотати про проведення експертизи з залученням спеціаліста з
Не зрозумів вашу позицію е, зразу спочатку. Я не зрозумів, якого спеціаліста, якого е, профілю, що досліджувати має спеціаліст.
Спеціаліст зі спеціальними знаннями в галузі економіки, бухгалтерії і фінансів. Спеціаліст повинен буде дослідити умови кредитного договору, докази погашення кредиту, а також співставити, чи погашення кредиту, а також нарахування заборгованості, яка станом на сьогоднішній день існує і визначена банком як борг по кредитному договору, відповідає тим первинним документам, які були здійснені при укладенні договору кредиту, а також враховані при погашенні заборгованості позичальником на протязі строку дії всього кредитного договору.
Все одно я вас не розумію. При всій повазі до вас я все одно вас не розумію. А якби ви заявляли клопотання про те, що залучити, не залучити спеціаліста, який би пояснив, де є помилки в нарахуванні, де є неправильне зачислення рахунків на рахунок по погашенню кредиту, по тілу кредиту, мені би це було зрозуміло. Ви ставите, якщо я вас правильно розумію, дати економічну оцінку договору кредитному договору. Так?
Так.
Зрозумів. Позиція представника банку.
Е, Ваша честь, ми, ми заперечуємо проти даного клопотання. Крім того, я би хотіла ще звернути, у мене є е, зустрічне ще клопотання. Е, Справа в тому, що у судді Монич розглядається аналогічна справа з аналогічним предмет підстави позову. Я би хотіла б Надати суду даний позов з повісткою, проте у мене немає ухвали про відкриття провадження, у зв'язку з чим у мене є клопотання про відкладення розгляду справ для того, щоб я могла пред'явити у судове засідання ухвалу про відкриття провадження у судді Монич і прийняти процесуальне рішення щодо залишення даного, даного позову без розгляду.
Я розумію. Ну, а такі запитання е, можна прямо ставити питання е, про те, що е, існують два позови, так? Одинакові, ідентичні.
Ідентичні.
То як можна розглядати в суді, допустимо, де головуючий Микуляк, і де існує один із позовів має бути, один із позовів має бути прийнято якесь рішення по ньому. Відмовлено, задоволено і таке інше. Як ви можете трактувати, є два одинакових позови? На сьогоднішній день ми вирішуємо, ми вирішуємо ситуацію по позову, який от є абсолютно одинаковий і є повістка з цього приводу. На коли? Ну, на тринадцяте нуль восьмого.
Воно уже було засідання, я, на, на, на жаль, я не змогла з'явитися у засідання, оскільки я була у відпустці.
Поясніть.
Е, Я можу пояснити, що м, та
Не треба мені так пояснити, що нам робити. Задовольняти позов відкладення клопотання.
Ну, ми просимо, ми просимо задовольнити клопотання відповідача про відкладення розгляду справи, оскільки на наступне засідання ми з приводу цього клопотання відповідача зможемо підготувати обґрунтовані заперечення.
Обґрунтовано. Добре. Значить, тоді суд. З цього приводу ви маєте якісь зауваження стосовно відкладення розгляду справи?
Ні, з приводу відкладення немає ніяких зауважень, я вважаю, що є підстави для задоволення відкладення клопотання.
Добре. Суд тоді е, прийме рішення про відкладення зазначеного розгляду справи е, і визначить, визначить, я поясню чому, оскільки я як головуючий буду е, у відпустці, і е, суд відкладає розгляд справи на двадцять сьоме жовтня на десяту годину.
Двадцять сьоме. Десята година.
Візьміть повістки. А далі будемо вирішувати, вернемось до клопотання, яке було вами заявлено про залучення.
Це що? Це ще третє.
Е, далі, Вячеслав Вікторович.
Ну, воно в апеляції.
Можу.
В апеляції теж було.
Немає відповіді.
Підійдіть і розпишіться, будь ласка, отримайте повістки. Там ще. Будь ласка.
Ні, я не сперечаюся, просто я не проти, ну, я не
Ну, у нас були скарги про е, бездіяльність прокурора, е, та ми йому відмовляли е, по, по задоволенню, а в кількох провадженнях, ну це галас лише міг написати.
Пані Іра, підійдіть, будь ласка, підійдіть повістку отримайте. Ось тут розпишіться, галочку. Я вам зараз напишу повістку.
І так.
Ви хоч би якісь різні.
Зараз, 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 зачекайте.
Але це виправимо.
Дмитро Олександрович, ну для того, щоб це вирішити питання, просто е, послухати його та й... Е, в- да, да.
Представник Приватбанку.
Добре.
А було.
Послугу розпишіться, будь ласка.
Було. Е,
Все, у мене все.
Да, зараз я вам напишу повістку.
Мені не треба, дякую.
Це можна йти.
Да.
Чекайте.
але, але чекай, але скарга, але скарга має бути було сім.
Андрій, чекайте, а ще по клопотанню вашому.
Та ні, воно вже все закрите, відкладено.
Чи вісім. Але скарга мала бути сім.